Привіт-привіт, любі друзі! Сьогодні у нашому ляльковому театрі ми подивимося казочку "Колосок". Тож сідайте гарненько і слухайте уважно.
Жило було двоє мишенят, Круть і Верть, та півник Голосисте Горлечко. Мишенята тільки і знали, що співали та танцювали, крутились та вертілись. А півник, тільки починало світати, схоплювався, спочатку всіх піснею будив, а потім брався за роботу. Одного разу замітав півник подвір'я і побачив на землі пшеничний колосок. Прибігли мишенята та й кажуть.
Круть, верть, глядіть, що я знайшов.
Треба його обмолотити.
А хто буде молотити?
Тільки не я, тільки не я.
Гаразд, я обмолочу.
Повернувся півник з млина, кличе мишенят.
А хто міситиме?
Тільки не я.
Запищав Круть, запищав Верть.
Тільки не я.
Мабуть, мені доведеться.
Замісив він тісто, наносив дров, затопив піч і спік у печі пироги. Поклав він пироги на стіл, а мишенята тут як тут, і кликати їх не довелося.
Ох, і зголоднів я.
Голосно закричав Круть,
Ох, і їсти мені хочеться.
пропищав Верть. Та й швидше сіли за стіл, а півник їм і каже.
Стривайте, стривайте, ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок?
Ти знайшов.
Голосно закричали мишенята.
А хто колосок обмолотив?
Ти обмолотив.
Тихо відповіли Круть і Верть.
А тісто хто місив, а дрова хто носив? Піч топив, то пироги пік.
Все ти, все ти.
Ледве пропищали мишенята. Нічого сказати мишенятам, стали Круть і Верть вилазити за столу, а півник їх і не затримує.
Ну що, дітки, сподобалася вам казочка? До нових зустрічей!